Сьогодні ми з вами спробуємо побудувати свій власний бізнес в сфері фастфуду, тобто фрішка, бургер, чізбургер. Мені вже починається подобатись ця гра, тут навіть конвейер безкоштовний. Дякую, розробники. Чистка, нарізка, прожарка. Я тут що, працюю шефом безкоштовно? Стіл теж за нуль доларів. О, перший клієнт прийшов. Ну, то візьмемо ще один стіл. Або ж ні. Доброго дня, щось обрали? Фрішку? Ну, беріть фрішку, у нас більше і так нічого немає. п'ять доларів! В мене є п'ять доларів. До побачення. Ж так, що я куплю за п'ять доларів? За п'ять доларів куплю собі раб... Ой, робітника. Працюй, працюй, тепер ти мій робітник, а я твій шеф. Ох, ніфіга собі! Це ж Герміона з Гаррі Поттером. Ха-ха-ха. О, одинадцять баксів. Це ж по п'ять п'ятдесят з кожного. Купляємо додаткового робітника і відразу йдемо обслуговувати клієнтів. Доброго дня, доброго дня. Фрішка, да, у нас є тільки фрішка. Це сьогодні день фрішки. шістнадцять баксів! Та блін, та це можна розгулятись зараз. Ось і розгулялись. То четвертий взагалі під двадцятку коштує. Короче, купляю. п'ятдесят баксів. Це небагато. Це нормально. Я не знаю чому, але у мене відчуття, що ця гра просто знущається наді мною і над кожним гравцем в Roblox. Допоможіть. Забрав гроші, купив столик. В смислі? А що вони там підсвічуються? віп-клієнти. Зараз ми вас обслужимо. Ну дивіться, у нас, на жаль, є тільки фрішка, все інше смачне вже поїли, тому смачного, е, гарного вам перебування в нашому закладі. Ну що ви, як ви? Все подобається? Ти бородатий, що скажеш? вісімсот сорок один долар! Це держіть мене семеро. Я, ну, я зараз куплю все, що тільки можливо. Столик, столик, офіка. Що ще можна купити? Столик ще один. Так хай буде ще один столик. Так, а це що за апарат за двадцять п'ять баксів? Що це він робить? О, це крутяк! Та він гроші дає. Візьму собі ще декілька. Купляю додатковий конвейер. І, не дивлячись на ціну, купляю собі нових працівників. Я вже бізнесмен. Ну, я мав на увазі починаючий. п'ятсот доларів за офіціанта для нас копійки. Давайте краще подивимося, що у наших конкурентів твориться.
Так, ну, пусто. Досить пусто. Напевно, тут готують не так смачно. Або таргани.
Hello.
Коротше, повертаюся до себе. Тут не цікаво. Ого, тут на двох столиках вже гроші є. Забираємо. Ну що, останній столик, і можна ставити стіну. Ух, ну давайте хоч трохи перепочинемо. І, до речі, хто любить фрішку? Хто любить фрішку, з вас лайк. My English не дуже. Поясніть, що це таке. Будинок, людина, гроші. Супер. Супер, мені це подобається. Купляємо дві останні стіни. І нам відкривається додатковий поверх. Хоча зачекайте, стоп, в конкурентів теж є другий п-, другий поверх. Що там у них на другому поверсі? Люди є. Ну, і вигляд прикольний. Можливо, я собі візьму. Купляю. Та блін, та це ж заново купувати все потрібно буде. Капець. Це тепер мені потрібно на перший поверх збігати, гроші позбирати і потім тільки другий поверх прокачувати. Ну, ну це несправедливо. Ну, життя просто несправедливе. Але все ж таки давайте прокачувати другий поверх. Мені цікаво, чим це все закінчиться. Оцініть, будь ласка, наш новий чізбургер. Гроші, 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 я йду до вас. Ну що ж ви так довго? Давайте швидше. Хто що буде замовляти? Бургери? Бургери у нас самі смачні. Ну, чесно кажучи, я за картоплю фрі те саме говорю. Це п'ять тисяч за офіціанта на другому поверсі. І тільки дев'ятсот дев'яносто за моє обслуговування можна було б і накинути. Стільки ходжу-ходжу до конкурентів, а познайомитись не можу. Давайте зараз зайдемо, познайомимося. Я так розумів, він на другому поверсі. В смислі? В смислі? Я зайшов до нього, а його викинуло з гри, типу, чи, чи що? Коротше, розберемось пізніше. Зараз нам треба купити офіка. А для цього потрібно обслуговувати поки що самому. Всім смачного. Ну і місця довго не займайте. А ні, можете займати. Все ж таки новий столик купив. Та блін, коли вже я зможу нічого не робити і просто свої бакси заробляти? Та невже, мрії збуваються. Гроші забрав, конвеєр купив, а на робітника не вистачає. Ну це нормально. Я підзаробив і докупив всіх працівників. Супер. двадцять тисяч і наступний поверх. Ну що, будемо брати. Купляємо.
Скажу чесно, після покупки третього поверха я хотів зупинитись. Але у мене почало з'являтись багато грошей. До мене почали приходити віп-клієнти, а це віп-клієнти третього поверха. І взагалі я почав відчувати, що я багатію. Коротше, я зумів придбати собі все, що можна тільки було на третьому поверсі, і у мене відкрилось воно. Ну і тепер поясніть, що мені з цим робити? Я новачок. Окей, я знайшов цей ребіс, ребіт. Ага, для того, щоб построїти ще один поверх, потрібно або сорок дев'ять робаксів, або п'ятнадцять мільйонів. Я обрав найлегший шлях. Е, ні, робаксів у мене немає, тому я обрав збирати мільйони. Поки мільйони збираються, давайте пройдемо до наших сусідів, подивимося, з чого ми взагалі колись починали. Да, зелений, я тобі співчуваю. Тут багато праці ще. Побігли краще до себе, щоб нарешті назбирати свої п'ятнадцять мільйонів. Ми наближаємось до нашої цілі, і я реально дуже сильно радий. Останній штрих і... Супер! Ми з вами змогли пройти цей важкий шлях для того, щоб купити четвертий поверх. В смислі? Що це, блін, за непонятний ребіс? Чому я повинен починати знову? Коротше, я погуглив і знайшов, що ребіт – це переродження. Але мені не потрібно переродження. І я думав, що в мене буде четвертий поверх. Якщо ти додивився до кінця, то підписуйся та залишай свій нікнейм в коментарях. Можливо, зіграємо.